Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю всіх з Новим роком. Я хочу побажати просто вам найкращого року з найкращими енергіями. Обов'язково їх відчуйте. Вам потрібно взагалі так прописати собі, можливо, якісь цілі. Цей рік буде дуже важливий, він буде закінчувати цикли в нашому житті, він буде давати нам результати. Так, це у нас рік дев'ятки буде. І а, в цьому році дуже важливо взагалі йти до своїх цілей, для того, щоб їх здійснити. Але спочатку їх треба розуміти, треба знати, куди ви рухаєтеся. Так, сьогодні у нас буде розклад всього лише на двох колодах таро, але я буду діставати більше карт, щоб зрозуміти взагалі всі енергії. А, і все одно ми побачимо, так, що вас чекає у січні місяці, тому що я зараз знаходжуся не вдома і дуже багато колод з собою брати не могла. Так, обов'язково також подивіться свій розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік, він вже є на каналі, і всі дивіться свої розклади на три основні знаки, на ваше сонце, аж, ваш асцендент і карту, та, карти на місяць, де знаходиться ваш місяць, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Ми не можемо бути тільки одного знаку, і їх абсолютно безкоштовно можна розрахувати в інтернеті. Всі ті, хто хочуть особисті розклади на новий рік, так, або на якісь інші ситуації, пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту. Я залишаю всі лінки в описі до цього відео. А також пам'ятайте, хто не підписаний, обов'язково підпишіться прямо зараз. Я вам буду дуже вдячна. І пишіть мені коментарі і ставте ваші лайки. Так? Я буду вам енергію віддавати, інформацію, а ви мені будете лайки давати. Так, ну що, давайте, поїхали. Перша карта для близнюків на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. О, карта місяць. У вас буде якийсь або таємний цей місяць, або якісь таємниці відкриються, вам може щось висвітлиться, ви щось можете зрозуміти. Це карта далеких країн, може хтось із близнюків поїде в якусь далеку країну, або кудись на острів ви можете поїхати, так? Десь, де ви будете оточені там на місяць, наприклад, тому що це у нас карта циклу. Якийсь цикл може завершитися, так? Якийсь може розпочатися. Взагалі це дуже хороша інтуїтивна карта. Включайте свою інтуїцію в цьому місяці, вона вас точно не підведе. А також звертайте увагу на жінок, які приходять у ваше життя, і вони можуть вам відкривати на щось очі, вони можуть давати вам якусь інформацію дуже важливу, таємну. Карта місяця – це у нас вагітність може бути, це може бути переїзд кудись, так, зміна е, свого пространства, це можуть бути якісь документи на еміграцію у вас оформлятися в цьому місяці. Е, Так, це може бути мама також. Тут всі питання про працювання з вашою мамою можуть бути і взагалі з жінками. От вони будуть важливі у вас в цьому місяці. Так, і ще карта для близнюків. І також ще місяць тут в негативі, він конкретно може означати якусь магію, якісь такі, щось не, якісь нехороші вчинки. Ви тут їх можете викрити. Так. Є. Дев'ятка пентаклів. Ну, ви себе почуваєте дуже комфортно, вам дуже добре. Дев'ятка пентаклів у нас говорить про те, що я можу собі дозволити, я можу похвастатися. Взагалі, всі свої результати, всі свої цілі, яких ви вже досягнули, ви їх показуєте всім. Ви зможете тут, знаєте, відчути, що я цього достойний, я цього достойна, я можу добитися своєї цілі взагалі. По місяцю тут особливо, тут хто приїжджає, або у когось можуть бути урожаї вже, ви вже можете отримувати якісь документи, ви вже можете отримувати якісь результати, тому що це ніби вкладений ваш труд, який зараз вам, так, ви його бачите вже, ви вже можете його зібрати, і це вже карта кульмінації. Це дуже хороша карта на гроші, фінанси тут можуть вам приходити, в роботі вашій можуть, неочікувані якісь фінанси, можете знайти десь гроші, десь якісь, може, навіть свої загублені гроші можуть бути, і ви їх знайдете. Так, і ще карта для близнюків. Ой, Верховний суд. Слухайте, <laughs> щось серйозне надвігається просто. Карта карми. Зміна внутрішнього стану і внутрішніх поглядів. Отут ви щось собі обдумаєте, і е, от близнюки, так, у вас постійно два лиця, ви постійно в ту і в іншу сторону, не можете оприділитися, от постійно у вас щось поміняється. І тут ви ніби, знаєте, доходите до якогось такого моменту, так, кульмінації, коли вам треба прийняти рішення. Це може бути просто як сніг на голову якесь рішення. І ви ніби вибираєте одну сторону, ви змінюєте одне на інше. Карта Верховний суд, це може бути судові процеси, звичайно, вони можуть початися, можуть закінчитися у вас, але це іде конкретна трансформація, зміна. От якщо у вас іде якийсь процес зараз, то в цьому місяці ви отримаєте якісь результати, ви отримаєте якісь новини, ви отримаєте... І це буде щось таке, знаєте, шокуюче, до чого ви не були готові. Тому що по Верховному суду це якась така новина, до якої ми не готові, але вона змінює повністю наше життя. І тут навіть ви самі можете якимось чином змінювати своє життя, приймати зовсім інші е, рішення, так? Робіть, можливо, щось потрансформуйте, робіть щось по-новому, не так, як ви завжди привикли. Так, дуже цікаво. І ще карта для близнюків.
Сила. Три старших аркана, три серйозних старших аркана вам випало, і вони які говорять про те, що, по-перше, ви відкриваєте таємницю, ви змінюєте свої погляди, і карта сила, ви з усім справляєтеся. Просто. Але дуже важливо по силі, е, до речі, мені здається, сила, вона також, вона дуже сильно подібна на вас, так? Е, я не пам'ятаю точно, чи вона до близнюків відноситься, але по карті сила потрібно включати свою харизму. От ви по, по силі ви зможете будь-кого умовити на свої, так, на те, що ви хочете. Тут люди просто будуть іти до вас, але через харизму. Ні в якому випадку через негатив, через агресію цього робити не можна. По карті сила у вас тут і здоров'я покращиться, і взагалі оця трансформація, яку ви зробите, ви переможете. Якщо це судовий процес, то ви виграєте. Ви цього дракона, бачите, тут дракон у нас. В оригінальній колоді у нас лева, тут у нас дракон. Він, е, ви його поборете, але ви в повному спокої тут знаходитеся, так? Не можна от вам мінжуватися, не можна бігати і нервувати. Ви часто, близнюки, от прям міняєте свою думку. От тут треба конкретно вам знати, ціль бачити і йти до неї. І тоді ви з усім справляєтеся. Так, наступна колода, карта для близнюків на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, карта Мир. Це вже четвертий старший аркан, на минуточку. <laughs> Да? Карта Мир, завершення, перехід на новий рівень, розширення. Не буде у вас більше кордонів, не буде, е, так, нічого вас більше не стримує. Ви можете, якщо був якийсь судовий процес, ви не були невиїзні, то тепер ви зможете виїхати з країни. Або ви кудись поїдете на відпочинок в інший світ. Люди з іншого світу можуть до вас приходити. Карта Мир – це взагалі це робота на цілий світ. Так? Розширяйтеся, глобалізуйте себе. І, можливо, хтось тут блогером захоче стати, або про свою історію якимось чином розказати. По миру дуже важливо взагалі так, себе очищати, відпускати, тому що це останній старший аркан, і він говорить про перехід на новий рівень. Ви будете по-новому вже себе відчувати, або у вас тут, можливо, навіть статус може змінитися ваш. І ще карта для близнюків на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Ой, це ваша карта, королева мечей. Подивіться, рішення прийняте. Чітко, логічно підписуєте документи якісь, або ви тут приймаєте якісь логічні мис-, логічне мислення включаєте, логічні якісь дії робите, так, прораховуєте всі свої дії. Вам потрібно, знову ж таки, сісти, обдумати. Тут буде у вас багато ідей, якихось, так, які треба сформулювати, які треба зліпити от вже в щось конкретне і тоді їх показувати. Це може бути блогінг, це може бути, до речі, людина нова у вашому житті, Терези, близнюки або водолії тут можуть у вас проявлятися, і е, Людина з документом може вам допомогти, або це може бути якийсь лікар, це може бути хтось, хто, у кого багато інформації взагалі, і він буде передавати вам цю інформацію. Так? Ви будете вчитися. Чи ви навпаки, ви будете вчити. Ви завершуєте цикл, коли ви там проходили навчання, коли ви не знали, так, ем, ну, коли ви не знали передавати інформацію, і зараз ви починаєте бути вже таким вчителем, і ви починаєте ділитися цією всією інформацією. Так, і ще. Але от дуже важливо, щоб ваші ідеї е, нічого не тримало. Знову ж таки, ні в які рамки ви себе не ставте. А мисліть більш глобально, більш ширше. І ще карта для близнюків. Десятка мечей, знову вихід, перехід, що, що давно вже вам не давало спокою, ви не могли заспокоїтися, не могли від, від, відпустити, зараз ви відпустите. По десятці мечей ви позбуваєте, дивіться, ви абсолютно пусті, без нічого, очищені, так, ви в собі негатив цей не несете. І дуже важливо по десятці мечей взагалі відпускати, очищатися, не тягнути за собою своє минуле, свої переживання минулі, якісь образи минулі. Це у нас остання карта, яка говорить, так, останній, знову ж таки, перехід. Карта говорить про перехід, це останній молодший аркан. І починається новий цикл, а щоб почати цей новий цикл, так, щоб відкрилися нові двері, треба спочатку закрити старі. Очистіть гардероб, очистіть собі пространство, хату собі просто ви, вимийте сіллю, почистіть. Може хтось тут, не знаю, волосся піде відріже з наміром, наприклад, щоб відпустити весь негатив. Повикидуйте якісь старі речі, які вам не потрібні більше. Перестаньте жити якимось старим негативним о, життям або мислити негативно. От ви тут очищаєтеся, йде у вас очищення, і ви це рішення, ви, до речі, ви його приймаєте свідомо. Так, і остання карта для близнюків на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Шикардос. Просто шикардос. Карта Сонця. Так, скільки у нас старших арканів? Раз, два, три, чотири, п'ять. Із е, восьми карт у вас п'ять старших арканів. Це просто, це не місяць, це сказка у вас буде. І подивіться, чим все закінчується. Сонцем. Ви наповнені енергією, ви її передаєте. Дороги всі висвітлюються. До речі, початок. Дуже цікаві у нас е, зараз розклади. Е, то карти якісь постійно одні й ті самі випадають, то початок і закінчення розкладів. Бачите, дивіться, з місяцями почали, з нерозуміння, можливо, якогось туманності, коли ви не зовсім, не зовсім бачите, куди вам треба йти. І карта Сонця завершує розклад, яка говорить про те, що тут уже все чітко, тут уже все ясно, але після очищення карта Сонця до вас приходить. Ви себе будете гарно почувати, коли ви відпустите, коли ви трансформуєтеся, тому що ще у вас кармічна карта випадала, так? Карма, яка вам буде прилітати в цьому місяці, вона буде дуже важлива.
І не потрібно тут жалуватися, а потрібно все з благодарністю приймати. По сонцю це поїздка кудись під сонечко, так? Або взагалі ви будете сонечком, будете виходити на, на люди, будете показувати себе, проявляти ви себе тут будете дуже сильно. По сонцю дітки можуть іще бути, так? Або це може бути дійсно кудись якийсь переїзд, якась зміна роботи, але це все ще до кращого, тому що сонце у нас одна з найпозитивніших взагалі карт колоди. І сонце дає і виздоровлення, і гроші, і перемогу тут. Так, і оракул для близнюків на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, медитація на мир і спокій. Дивіться, може дійсно хтось на море поїде, буде медитувати, або просто собі сідайте в медитацію для того, щоб це все пережити, <laughs> так, вам потрібно мати чистий розум, вам потрібно мати чисту свідомість. І подивіться, тут є люди, які поруч з вами, так, які вам допомагають, але вони вас не трогають, вони не лізуть у ваші справи. І тому тут і рибки, подивіться, є, це і про гроші, і в принципі ви тут дуже щасливі на цій, так, намальоване, дуже ви щасливі, дуже себе гарно почуваєте. І тут такий душевний може у вас бути спокій. От прям пам'ятайте про нього взагалі цілий місяць, пам'ятайте про свій душевний спокій. І ще одна карта. Трансформації і зміни. Ви виходите з якогось такого стану нерозуміння, коли все було темна полоса у вашому житті, вона закінчується. От ви переходите на новий рівень, ви трансформуєте своє життя, і вас тут навіть хтось зустрічає. Беріть все в свої руки, беріть відповідальність на себе, рухайтеся вперед, не бійтеся тут. От якраз таки ця, знову ж таки, це дуже сильно подібні карти. І, і, і карта Верховного Суда, яка вас трансформувала, і десятка мечей, яка вас трансформує, і, о, так, і карта взагалі про трансформацію. У вас місяць важливий для вашого росту. От скористайтеся ним обов'язково. Так, ну що ж, такий вийшов у вас розклад, обов'язково мені напишіть, що там у вас такого станеться в січні місяці. І мені буде дуже цікаво почитати. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!